Всім привіт! З вами сімейний лікар, і сьогодні ми поговоримо про інсульт. Отже, інсульт – це гострий та небезпечний для життя стан, який виникає через порушення мозкового кровообігу в головному мозку та характеризується відмиранням клітин головного мозку через нестачу кисню та поживних речовин. Розрізняють ішемічний інсульт та геморагічний інсульт. Ішемічний інсульт є найбільш поширеніший і виникає, коли в кровоносних судинах головного мозку блокується кровотік, а геморагічний інсульт виникає при пошкодженні та розриві кровоносної судини та потрапляння крові безпосередньо в головний мозок. Зараз ми коротко розберемо причини інсульту, деякі з яких можна уникнути та системно лікувати для профілактики розвитку інсульту. До причин ішемічного інсульту відносять генетичну схильність до порушення мозкового кровообігу. Це коли у ваших близьких родичів в історії хвороби уже наявний інсульт або навіть декілька. Ще однією причиною інсульту є атеросклероз. Це захворювання, яке виникає, коли на стінках судин утворюються атеросклеротичні бляшки, які звужують просвіт судин. Порушення згортання крові – це збірне поняття, яке може виникати на фоні різноманітних захворювань та призводити до розвитку інсульту. Також таке захворювання, як ішемічна хвороба серця, миготлива аритмія та вроджені вади серця – це стани, які сприяють можливій появі інсульту у вас. Якщо ж говорити про геморагічний інсульт, то до причин відносять підвищений артеріальний тиск, травми головного мозку, пухлини головного мозку, аневризми в судинах головного мозку. Також у пацієнтів, які палять, ризик розвитку інсульту на 5-10% більший, ніж у пацієнтів, які не палять. Це пояснюється тим, що паління та тютюн звужують кровоносні судини, в судинах розвивається запалення та розвивається атеросклероз, відкладання холестерину на стінці судин. Також наявні інші чинники, які в меншій мірі, але також підвищують ризик розвитку інсульту у пацієнтів. Це цукровий діабет другого типу, часті мігрені, ожиріння, хронічний емоційний стрес, перенесений інфаркт, черепно-мозкова травма, тимчасова зупинка дихання під час сну, васкуліти, прийом гормональних препаратів. Відповідно, вживання алкоголю в надмірній кількості також негативно впливає на стінку судин та підвищує артеріальний тиск, а тому для уникнення інсульту вживання алкоголю варто звести до мінімуму або відмовитися повністю. Дякую, що були зі мною. Бережіть себе та пам'ятайте, самолікування може бути шкідливим для вашого здоров'я, а саморозвиток ні.